Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, е, мені багато хто закидав те, що Сполучені Штати Америки вже не ті. От колись, так, воно то було діло, так, вони могли щось. А зараз вони вже нічого не можуть, ні на що не впливають. Нічого подібного. Вони не хочуть. Ви чуєте? Вони не хочуть. Вони все можуть. І оте, що зараз е, Трамп ввів е, оці всі санкції проти оцього Лукойла і е, Роснефті, це що, не можна було зробити раніше? Це не можна було зробити, ну, тоді, коли Московія у дві тисячі чотирнадцятому році напала на Україну і захопила Крим? Це не міг зробити Обама. Це не міг зробити його наступник. Так, Трамп. Так, є так, чули, мабуть, є такий Трамп. Потім був цей, як його, <laughs> хто там був? Байден. Так. І тільки зараз вони це все зробили. І то, ну, видно, є на світі Бог. Так. Тому що Трампу дуже хочеться оцієї Нобелівської премії миру. Так. Не тому, що він там думає про Україну, плювати йому на, на Україну, на Московію, на, на все останнє. Він хоче Нобелівської премії. А Путін так упирається. І мені каже, та нічого йому зробити не можна. Та нічого. Ну а що він, що він може зробити? Що, атомну війну буде починати? Та я завжди казав, навіщо та атомна війна? Ну кому вона треба? Ну ви здуріли чи що? Ну давайте повернемося до Рональда Рейгана. Що він, е, атомну бомбу кидав на Московію чи на е, С С С Р, Московію радянську? Ні, він цього не робив. Він зробив те, що зробив нині Трамп. Так. Ну, те ж саме зробив. Ну, я казав, що методика готова. Не треба нічого придумувати нового. Ну, не треба нічого. Все готове, нічого нового під сонцем і місяцем немає. Беріть нарешті, як кажуть, роздуплилися.
Ну і вперше, що він заспівав, цей Путін, так, звісно, можуть иметь там последствия для, для їхньої економіки. Так. Це все було дуже корисні. Ці ж всі, от, наприклад, європейські дев'ятнадцять аж е, цих пакетів е, санкцій. І всі корисні. А тут один пакет і, і якось некорисний, якось уже все це. Ну, це ж він на словах сказав, що, значить, будуть мати. Ну, воно то і не дуже, але, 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 і послав свого посланця, колишнього киянина Дмитрієва. Ну, немає мерзенніших людей за зрадників. В нього на пиці написано, ви на нього подивіться. Так. Ну там же на пиці написано, що він зрадник, так. Професійний, від народження. Так. Ну, так, що ж ви хочете? І Так так же ж не піде. Ну, ну, м, е, Владимир, не піде так. Не піде. Ну, кого ж послати якогось там е, цього клерка якогось. Треба самому, самому. Треба телефонувати. Так, треба домовлятися. Так, про Будапешт. Я не знаю, що там ще може бути. <laughs> Крім Будапешта, ще якийсь там е, Стамбул чи що там. Та що завгодно може бути, так. Домовлятися, тому що тепер буде диктувати Трамп уже, так. То він телефонував, тому що е, томагавки пообіцяли, і тут же сказали, що це вони просто лякають. <laughs> Ну, якщо і зараз буде із цими те саме із цими санкціями, то, то всі будуть крутити тут біля скроні і, і казати: ну, хлопці, так же ж не можна. Ну, ви, ви ж уже показали, що, що робити треба. А після цього вимагай, він уже стоїть у позі, кажучи науково раком, давай його далі бомби. <laughs> Так. А так він бомбить Київ. І Меланія Трамп щось мовчить, е, яка ж з- казала про те, що от е, коли Трамп з роботи повертається додому, вона йому каже, так, він так гарно з ним поговорив, а він розбомбив чергове українське місто. Ну так додавлювати його треба. Ну, ну, але не знаю, чи, чи не хоче, чи не може. Ну, ну, ну все просто, тупо наскільки просто, що дивуєшся, дивуєшся, не перестаєш дивуватися всім цим ділам.